Всім привіт! Сьогодні буде просто неймовірне відео, а сам про інтервальне тренування. Робити сьогодні буду не сам, а з досвідченим бігуном.
Робимо сьогодні разом з Артемом 5 серій, 450, 350 і 250 метрів через 5 хвилин віддиха. Нас сьогодні чекає кенійська доріжка, швидкісна, в красивому місці, тож маємо гарний настрій, добре потренуватися.
Тому, друзі, беремо смаколики і поїхали. Почали робити розминочку. Пробіжимо сьогодні 3 кілометри по прекрасній локації із заходом сонця. А зараз давайте розповім трішки про погоду, яка сьогодні тепленька, нормальна, вітра сильно нема. Робити будемо по ось такому гравію. І зараз вам кум розповість про відпочинок, який у нас буде між інтервалами.
Між інтервалами будемо відпочивати по 5 хвилин. Між відрізками будемо відпочивати стільки ж метрів, стільки бігли відрізок. Тобто 450, 350, 250. У нас було 2 неділі дуже тяжких тренувань, тому сьогодні плануємо відчути ритм, підтримати швидкість і заодно відпочити. Така сьогодні у нас мета тренування.
Також хочу розповісти про неділю тренування, яка у нас була. Бігали ми там по кросу і також робили одне тренування, це темпова п'ятірка. Вийшла в мене вона по 3:25, 17:07. У кума вийшла 17, скільки там?
17:19.
19. Біглась мені чудово, тому біжимо розминочку.
Незважаючи на те, що покращив свій season best на 19 секунд, Артему вдалося втікти від мене на цілих 100 метрів. Хоча тренуваннями, коли виконували разом з відрізками, він мені програвав. А це значить, що гарні тренування – це не завжди гарний результат на змаганнях. Тому потрібно також це тримати на увазі і робити все правильно.
Завершили вже робити розминочку, зробили 3 кілометри з даною трасою. Далі будемо робити розтяжечку, спици 2 рази по 30 і потім вже приступати до інтервалів. Закінчили вже робити розтяжечку, почали робити спици. Робити сьогодні будемо інтервали спокійно, десь по 3:20, а про детальніше темп розповість вам кум.
Я думаю, будемо робити на темп десь по 3 хвилини, але не будемо впиратись, нічого видумувати. Основне завдання – покращити свій стан
Так.
і не вбитися. Тому тренування після цього нікому не потрібні.
От. Тому будемо старатись підтримати темп, але при максимальному розслабленні.
Адже в нас була важка неділя, навіть дві неділі, там де ми робили непогані роботи, також темпові бігали, і об'єм невеличкий був. Тому ось так, сьогодні буде таке вечірнє тренування. Захід сонця вже трішки сідає. Сьогодні буде,
Робимо саме не на стадіоні, тому що стадіон також морально робить навантаження, після якого ще тяжче відновлюватись.
щоб відпочити.
Біг у лісі, він сприяє відновленню і кращому результату завжди.
Також гарне повітря і насичене. Почали вже трусити, щоб робити вже інтервали. Так що почнемо спокійно, як я говорив. Перший відрізок 450 метрів. Підходимо до відміточки, звідки будемо починати.
О, старт.
Старт. Годинник настроєний і 3, 4. Зробили перший раз 450 метрів. Вийшло нормально, робилось також нормально, але мені було швидкувато. Кому, в принципі, як робилося перший раз.
Артем, мабуть, більш втомився. Після нашої прикидки йому, мабуть, тяжче. Мені хочеться бігти ще швидше.
А мені навпаки. Якось, як показує години 3:0, але я думаю, що це повільніше, а по відчуттям на процентів 95 працюю, начебто. А можливо, просто ще не розбігся. Завершили вже робити перший комплекс 450, 350 і 250. Відпочиваємо зараз 5 хвилин. Зняв свої окуляри, тому що вже не бачу, біжу як кріт на інтуїції, візуалізації.
І люди бояться.
Да. Тому, друзі, відпочиваємо і приступаємо до другого комплексу. Зробили вже 450 і 350. Залишається остання 250. Робиться нормально, розбігається, але на останніх 50 метрів підрубує. А у вас як робиться?
Легко. І вирвав на ходу.
<laughs> Да. Тому приступаємо до третього разу у цьому підході. Це 250 метрів. Робиться чудово. Потужно у 12 годин ночі. Шуткую, звичайно. І так, зробили вже три підходи. Нарешті.
Подобається мені тут робити, можна і вбитися, можна і в дерево летіти. Жартую, звичайно. Робиться непогано. Ось там саме краще, тому що там освітлюється. Але на камері нічого не видно, тому що темно. Я знімаю ще на 0,5, там широкий режим, тому ось так, відпочиваємо зараз 5 хвилин і приступаємо до четвертого підходу.
Head up, that's a fact.
Пройшла вже ціла доба, робимо дані інтервали. <laughs> Зробили вже 4 майже підходи, залишається останній в четвертому, 150 метрів. Чудово. Тому ще п'ятий у нас залишився, ще зробимо півдоби і будемо завершати. В понеділок вже.
12 часов ночі.
Да. Тому трусимо, відпочиваємо 5 хвилин і знову побігли. Песики, люди. Завершили робити четвертий підхід. Бігаємо десь середнім темпом 3:20, напевно, 3:15. Прекрасно. Головне піднімати бедро та стопу, щоб не впасти ось тут особливо, тому що тут темно. Ще також фонарик трішки засліплює. Відпочиваємо і п'ятий підхід, і останній. Приступаємо до п'ятого разу, а зараз запитаю в кума, як йому робиться дані інтервали.
Робиться вже не з таким натхненням, як перший раз. Ну нічого, ми ще потерпимо. Один раз риговий, два кайфових залишилось. Дороблюємо, затрушуємо і йдемо додому спати.
Тому не затримуємося і починаємо. Залишається крайній раз 250 метрів, тому збираємо максимально сили, завершуємо і все. Зробили дані інтервали менше, ніж за 2 доби. <laughs>
Валим в останній на всі бабки, але так, щоб не вбитися.
Зрозуміло. І нарешті закінчили дані інтервали. Зробили чудово, емоції не перевершені. Зараз зробимо невеличку заминочку, також запитаємо, як куму робилися, які в нього емоції.
Немає емоцій. Йдемо додому.
І так, друзі, завершили дані інтервали, вийшли просто неймовірно, прекрасно. Робили десь в темпі 3:10, 3:15, можливо і 3:20 десь було, там де темно, і 3:30 можливо. Чудові нічні інтервали. А зараз скажемо, що з кум, як йому робилося і яке йому тренування таке.
Потрібно весь час довго і натхненно працювати, щоб досягнути якогось результату. Для кожного бігуна це є його власний персональний рекорд. Неважно, в якому віці, він завжди, коли його перемагаєш, це перемога саме насамперед самим над собою. Тому потрібно весь час працювати і в холод, і в мороз, і в дощ, навіть коли темно в лісі, треба бігти натхненно, наче завжди як на останній раз. Тому буде результат від цього.
Тому, друзі, ось таке вийшло відео. Якщо вам хочеться ще, щоб я зняв відео з кумом, пишіть коментарі. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!
And it haunts me Somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.